Сьогодні, друзі, тема нашого вечірнього зібрання. Ви ж зрозуміли, яка тема сьогодні нашого вечірнього зібрання? Федір Михайлович задав тон. Тема життя, да? Друзі, прочитаю уривочок із Нового Завіту, який говорить також про життя. Я закінчив читати нещодавно книгу Откровення. Прочитаю з 22 розділу, з першого вірша по вірш 5, 5 віршів 22 розділу. Тут сказано про воду життя і про дерево життя. 22 розділ з першого вірша. І ангел показав мені чисту ріку води життя, прозору, як кришталь, що витікала від престолу Бога і Агнця. Посередині вулиці міста, з одного й з іншого боку ріки, дерево життя, яке приносить 12 плодів, даючи кожного місяця свій плід, а листя дерева для зцілення народів. І вже не буде нічого проклятого, а буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому, і будуть бачити його лице, і його ім'я буде на їхніх чолах. І ночі там не буде, і вони не матимуть потреби в світильнику і в світлі сонця, бо Господь Бог буде освітлювати їх, і вони будуть царювати на віки вічні. Сестри, книга Откровення складна книга, але описання в даному розділі, якби, нам зрозуміло, в принципі. Ну, якщо так от сказати, що ми зрозуміли з цих п'яти уривків, з п'яти віршів, точніше, що описано Іоанном стосовно місця, яке названо небесним місцем Єрусалимом, в якому не буде нічого проклятого, в якому Бог буде царювати своїм народом на віки вічні, і ніколи-ніколи це царювання не буде закінчуватися. Написано, що у його народу буде написано ім'я на чолах. І якби що нам зрозуміло з даного уривку? Ви знаєте, я думаю, що нам має бути зрозуміла одна ключова думка, яка проходить якби червоною ниткою через всі п'ять віршів. Там буде життя, яке ніколи не закінчиться, яке підтримується Богом і підтримується для того, щоб народ його міг жити вічно. Ви знаєте, друзі, що в даному уривку ми маємо справу, якби ми читаємо на початку, що буде річка води життя, і прозора, і чиста, як кришталь, вона буде витікати від престолу Бога і Агнця. І, мабуть, читаючи ці місця, ми маємо згадати книгу пророка Єзекіїля, тому що подібну річку описував вже Єзекіїль з 40 по 48 розділ, де був описаний, також написано храм, де описано було місто. І якби Єзекіїль заходив в цю річку, потім Вода піднімалася вище і вище, потім він вже не міг іти, він починав плисти в ці річки. І якби ця вода витікала з самого храму, витікала вода. І що цікаво, що ця вода, коли вона розтікалася і витікала із храму, там, де потрапляла ця вода, вона все оживляла, це була жива вода. Там, де потрапляла ця вода, і написано, що в книзі пророка Єзекіїля ми читаємо, що там, де вода протікає, там навіть написано, що болота, оці якби, соляні місця, ця вода все оживляє, там, де вона потрапляє на ці непридатні для життя місцини. І от тут так само написано, що витікає від престола Бога і Агнця річка життя, вода життя. І написано, що в цій річці, в цій воді життя, написано, ростуть дерева життя. І ми мали згадати, коли ми читаємо дерева життя, ми мали згадати іншу картинку із Старого Завіту, Едемський сад, де було також дерево життя, де плоди, які вкушав Адам і Єва, вони давали потенційно йому вічне життя. Адам і Єва мали скушати, їсти ці плоди з дерева життя і жити вічно, їсти і жити, їсти і жити. Якби показана була така, якби, нам в Старому Завіті історія, і тут ми знову бачимо дерево життя, яке приносить 12 плодів, написано, даючи кожного місяця свій плід. Справа в тому, що якби в цій картинці нам трошки не зрозуміло вічність, і згадується, що тут буде ще 12 місяців. Друзі, але це картинка. Це картинка, там не буде вже часу, там не буде місяців, але якби показано нам для того, щоб ми могли зрозуміти, що це дерево життя, воно постійно приносить плід. Ці плоди для зцілення народів. А яке, друзі, зцілення, якщо там написано, не буде вже ні плача, ні смерті, ні хвороби, там нам не буде нічого проклятого, написано в вірші третьому, і вже не буде нічого проклятого. Я думаю, що нам показана сама якби, механізм дії цього дерева життя, що у Бога достатньо ресурсів і плодів, щоб засобів, щоб дати нам життя, щоб це життя підтримувати вічно. І там, де Бог, там буде вічно, це джерело вічного життя. Чому потрібна була ця ілюстрація в кінці книги Откровення? Для тих людей, які були в спокусах, в стражданнях, в близості смерті, їм потрібно було бачити цю світлину, яка мала підбадьорити їх, що не все так погано. Ваші страждання, ваші поневіряння, ваші спокуси закінчаться життям, вічним життям, закінчаться вічним місцем, раєм, новим небом, новою землею, де не буде нічого проклятого. І ви знаєте, коли ми дивимося на ці світлини, друзі, нам також має стати радісно.
Давайте ми сьогодні якось згадаємо наше сьогодення і скажемо, в нашому житті також не все так однозначно і просто. Сьогодні в наше життя вриваються хвороби, в наше життя вриваються якісь обставини, нас щось розлучає один з одним. Навіть от брат Федір сказав, що скільки він пройшов цих замків. Він каже, збився з рахунку, скільки там було запорів, дверей, які розділяють людей одних з одним. Нас розділяє, буває, море. Ян казав, що і моря вже немає. Нас багато що якби відокремлює одне від одного. Нас стаються різні труднощі в нашому житті. Ми часто хворіємо і ми потребуємо в оживленні. Оживленні, ну, як фізичному, в плані, ну, знаєте, оживленні нашого здоров'я. Мені один брат, якому вже під 40, він якось сказав так, що ти знаєш, брат, каже, я раніше ніколи не цінував здоров'я. Коли я його починаю втрачати, каже, я якби по-новому якби зрозумію, що наскільки треба бажати людям здоров'я. Ми всі живемо в тілах, в яких діє смерть, і смерть про себе заявляє в наших тілах, вона про себе нагадує нам, тому що наші тіла, вони старіють, і в них діє часовий механізм запуска смерті. Ми маємо смертні тіла з вами, брати і сестри. І ми потребуємо в тому, щоб якби нам мати підбадьорення, що, брати і сестри, не все так погано. Не все так, хоча в нас діє смерть, не все так погано, брати і сестри. У Бога є джерело життя, у Бога є річка життя. У Бога є те, що Бог оживить і наші смертні тіла в свій час. І написано, що Бог, написано, що зробить, що в нього є джерело оживлення не тільки наших фізичних сил. Що ще, крім фізичних сил, потребує в нас оживлення? Оживлення потребує наша віра, наша надія, оживлення потребують наші відносини один з одним. Ми маємо їх постійно оживляти, наповняти, якось на інший рівень переносити ці відносини. Ми маємо оживляти наші стосунки з Богом нашим. Ми маємо молитися, ми повинні читати Слово Боже. Слово Боже має оживляти нас, нас має цікавити Його Слово. І ви знаєте, коли Бог оживляється в нас, брати і сестри, я думаю, що це прелюдія вічності. Уже тут на землі починає діяти ця річка життя, але вона буде досконало діяти там, на новому небі, на новій землі, в небесному Єрусалимі. Тому, брати і сестри, ми маємо Бога, який дає нам життя. І я згодний з братом, який переді мною казав, з братом Федором, що ми дійсно потребуємо в цьому житті. Ми потребуємо постійному оновленні наших фізичних і духовних сил. Ми повинні постійно якби оновлюватися духом нашого розуму, ми повинні залишати зле, вибирати добре. Ми повинні вчитися бути люб'язними, милосердними, прощаючими, довготерпеливими.
Тими людьми, які шукають добра, всім людям, які хочуть виконати волю Божу, які хочуть послужити Богові. Сьогодні нас відвідав один брат, який сказав: брат, ти знаєш, я 5 днів і 5 ночів не міг, не мав спокою, якби мені доручили написати статтю, каже, в газету «Два береги», каже, я відчуваю, я знав, каже, що якби, якщо мене попросили, значить, якби мені потребують, і каже, я досить такий в насиченому графіку знайшов час для того, щоб написати цю статтю. Друзі, ми потребуємо в тому, знаєте, цьому оживленні, оновленні. Якщо нас щось просять, брати і сестри, нам важко, але ми говоримо, мені це важко зробити, але, Господи, оживи мені це бажання, дай мені сили для цього. Брати і сестри, так побудовано наше життя, що ми дуже з вами потребуємо в оновленні наших фізичних і духовних сил. І ви знаєте, брати і сестри, настане час, про який ми читаємо в даному уривочку, що Бог буде нашим життям, і ми з ним будемо проводити всю славну вічність. Там буде все нове, там буде все оновлене, там не буде нічого проклятого, там не буде з наших земних тіл, які будуть страждати, хворіти, вмирати. Написано, що раби його будуть служити йому, престол Агнця буде в ньому, в цьому місті, на цьому новому небі, на новій землі, там не буде нічого проклятого, і будуть бачити його лице, його ім'я буде на їхніх чолах. Це буде означати, що його ім'я буде на чолах. Знаєте, от коли на чолах, чоло взагалі завжди було образом мислення людини. Люди завжди будуть там мислити і думати, і постійно бажати Бога. І ви знаєте, я думаю, що ми можемо там задати Богові багато запитань, які в нас є тут на землі, на які ми не отримали відповіді тут. Ми не знали багато чого, нам не вистачить цілої вічності, брати і сестри, щоб пізнати до кінця любов Божу. Ми ніколи не пізнаємо її, ми можемо лише всю вічність захоплюватися цією любов'ю. Але і так Іоанн написав Небесний Єрусалим, що там ночі не буде, там не буде потреби в світильнику у світлі сонця, там не буде сонця, тому що сонця не потрібно буде, там це місто буде освітлювати сам Агнець. Пам'ятаєте, як в перших 6 днях творіння, коли Бог спочатку створив світло в перший день, а сонце в четвертий день. І взагалі наша земля освітлювалася 4 дні без сонця. Написано, і був вечір, і був ранок, написано, день перший, день другий, вечір був і ранок. Тобто світлова частина дня і темна частина ночі, вони зміняли одна одну. Але що цікаво, сонця не було.
А виникає питання, а де ж це було світло? Де взялося світло, яке освітлювало землю 4 дні або 3 дні, поки не виникло сонце на четвертий день? Ми знаємо, звідки виникло це світло. Це Господь створив це світло. Бог взагалі є світло. Тому, брати і сестри, ми маємо справу з надприроднім описанням Небесного Єрусалиму. І я хотів би, щоб це місце потішило нас, брати і сестри, в наших обставинах, в нашому житті, в наших труднощах, в наших переживаннях, щоб ми сказали: Господи, як чудово, що Ти створив своє місце, яке називається Новим Єрусалимом, новим небом, новою землею, де нам буде добре. Знаєте, сьогодні ми живемо в світі, як би ми не переживали, можливо, якісь приємні світлини в нашому житті, там якісь моменти, як би нам не подобалася ця земля, або рід занять, чим ми займаємося, наше помешкання, наша локація, де ми живемо, мальовничі місця, брати і сестри, там буде краще. Там буде краще, так написано в книзі Біблії, що те, що ми читаємо описання цього місця, ми дійсно захоплюємося нашим Богом, у якого є джерело життя. В нього є річка життя, в нього є дерево життя, в нього є справжнє істинне світло. Тому ми сьогодні молимося про наші потреби особисті, про потреби нашої общини, про потреби наших ближніх. Давайте ми зараз згадаємо їх ще раз в молитвах і подякуємо Богові, що у нього є світло, у нього є справжнє життя і у нього є наша майбутність. Наша майбутність на цьому новому небі, на новій землі, де живе праведність. Помолимось. Амінь.
Амінь.
Любий Господь і Спаситель Ісус, я дякую Тобі за те, що Ти заплатив дуже дорогу і неймовірну ціну за наше майбутнє. Дякую Тобі за те, що Ти відкрив нам своє Слово і посилаєш своє откровення стосовно того, що чекає нас в вічності. Господи, віримо Твоєму Слову, що нас чекає джерело життя, яке буде продовжуватися вічно, якому ніколи-ніколи не буде кінця. В Тебе, Господи, буде сила тримати нас для того, щоб ми вічно жили, в Тебе є всі ресурси для цього, в Тебе є дерево життя. Господи, дякую Тобі, що ми сьогодні, живучи в проклятому, обмеженому, гріховному світі, будучи представниками цього обмеженого матеріального світу і уособленням цього зла в наших тілах, в силі гріха, який сьогодні діє як закон і часто ранить нас, дошкуляє нам в нашому духовному житті. Дякуємо Тобі, що ми можемо дивитися в майбутнє з вірою, що, Господи, нас чекає славна майбутність. Дякуємо Тобі, що Ти нам готуєш славну вічність і нам з Тобою буде дуже добре. Допоможи нам, Господи, частіше Про нашу майбутність і пам'ятати, що, Господи, в Тебе є сила, щоб нам дійти до цього славного неба. Я, Господи, вірю, що всі наші земні потреби, труднощі, Ти нам даєш силу здолати це все і вийти переможцями в наших обставинах. Сьогодні ми маємо багато переживань в житті наших братів і сестер, і це як і особисті переживання, так і такі переживання, які переживає і церква в цілому, як і країна. От зараз у нас точиться війна в нашій країні. Ми, Господи, піднімаємо до Тебе руки наші, ми просимо Тебе, щоб Ти зупинив цю війну одному Тобі відомими способами. Ти, Господи, сказав, що серце царя в Твоїй руці, і ми з довготерпінням, Господи, з покірливим серцем чекаємо і просимо Тебе, Господи, як Твоїй волі завгодно, щоб Ти вчинив. Господи, даруй нам використовувати це вікно можливостей під час цієї війни для того, щоб говорити людям до їхніх сердець. Допоможи, щоб наші уста були дійсно відкриті для свідчення, щоб ми сьогодні свідчили про Тебе. Благослови наших друзів, які зараз потребують особливої молитви, які в дуже скрутних обставинах. Просимо Тебе за наших братів, які там у в'язниці, щоб Ти їх благословив, дав їм твердість духа, віри, щоб вони, будучи віддалені з нами обличчям, але щоб вони дійсно були серцем завжди з Твоїм народом. Благослови, Господи, всіх хворих, хто переживає особисті труднощі, пов'язані з втратою здоров'я в своєму житті, щоб, Господи, Ти проведи їх сам своєю рукою і благослови. Допоможи нам, Господи, виконати як церква Твоє призначення, кожному зрозуміти от своє покликання, щоб служити Тобі своїми дарами старанно, ревно, слухняно. Те, що Ти хочеш від нас сьогодні, щоб ми це зробили з готовністю послужити Тобі. Господи, благослови наше помісне зібрання, помісну общину. Нехай Твоє ім'я буде прославлено нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.